Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот вісімдесят. Не обчислюючи даних відношень, установіть, чи можна з них скласти пропорцію, і в разі ствердної відповіді запишіть цю пропорцію. Починаємо. Перепишемо спочатку два відношення три цілих вісім десятих до двох цілих семи десятих і п'ять цілих сім десятих до чотирьох цілих шести десятих. Зверніть, будь ласка, увагу. Сказано, не обчислюючи даних відношень, тобто ми не можемо знайти значення кожного відношення, щоб порівняти. Тому ми пригадаємо, що є така основна властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, нам треба знайти добуток крайніх членів три цілих вісім десятих на чотири цілих шість десятих. Потім знайти добуток середніх членів дві цілих сім десятих на п'ять цілих сім десятих. Порівняти отримані добутки. І якщо добутки рівні, тоді основна властивість працює, тоді можна скласти пропорцію. Починаємо множення в стовпчик. Спочатку запишемо два множника і почнемо множити, не звертаючи уваги на коми. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишу, чотири помічаю. три на шість – вісімнадцять, плюс чотири – двадцять два. Далі. чотири на вісім – тридцять два, два пишу, три помічаю. чотири на три – дванадцять, плюс три – п'ятнадцять. І тепер нам треба додати отримані значення. Спускаємо вісім, потім два плюс два – чотири, два плюс п'ять – сім і один. Далі. Треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Дивіться, два знака після коми в ко-, в множниках наших. Тоді робимо два кроки справа наліво. І кажемо, що добуток дорівнює сімнадцять цілих сорок вісім сотих. Добре, далі. Помножимо в стовпчик дві цілих сім десятих на п'ять цілих сім десятих. І спочатку виконаємо множення, не звертаючи уваги на коми. сім помножити на сім – сорок дев'ять, дев'ять пишу, чотири помічаю. два на сім – чотирнадцять, плюс чотири – вісімнадцять. Далі. п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять пишу, три помічаю, два на п'ять – десять, плюс три – тринадцять. І тепер треба додати.
Ставлю плюс, дев'ять спустила, вісім плюс п'ять – тринадцять, три пишу, один помічаю, потім де п'ять, а потім один. Все. Тепер треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. У нас два знака після коми. Тоді роблю два кроки справа наліво. Дивіться, один, два, і кома буде ось там. І добуток дорівнює п'ятнадцять цілих тридцять дев'ять сотих. І що ми помітили? Що добуток крайніх членів сімнадцять цілих сорок вісім сотих не дорівнює добутку середніх членів п'ятнадцять цілих тридцять дев'ять сотих. Отже, неможливо скласти пропорцію. Добре. Далі друге завдання. Треба перевірити, чи можна скласти пропорцію з даних відношень. Перепишемо відношення три до одна ціла і сім восьмих і друге відношення дві третіх до п'ять дванадцятих. Аналогічно, не обчислюючи дані відношення, застосуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів три на п'ять дванадцятих має дорівнювати добутку середніх членів одна ціла і сім восьмих на дві третіх. Запишемо ці добутки. Потім треба буде їх обчислити і порівняти значення добутків. Починаємо. Перший добуток. Щоб натуральне число помножити на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Отже, у мене в чисельнику три помножити на п'ять, в знаменнику дванадцять. І цей дріб треба скоротити на три, в чисельнику один, в знаменнику чотири. І ми отримали п'ять четвертих. Добре. Далі наступний добуток мішаного числа і звичайного дробу. Перед тим, як почати множення, треба перетворити мішане число у неправильний дріб. один помножити на вісім буде вісім, вісім додати сім буде п'ятнадцять, пишу в чисельник. вісім переписала в знаменник. Помножити на дві третіх. Далі. Щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, об'єднали під одну дробову риску і поставили знаки множення. Цей дріб треба скоротити на три, в чисельнику п'ять, в знаменнику один. І на два, в чисельнику один, в знаменнику чотири. І що ми бачимо? Що ми отримали п'ять четвертих також.
Отже, добуток крайніх членів п'ять четвертих дорівнює добутку середніх членів п'ять четвертих. Це означає, що основна властивість пропорції працює. Тоді запишемо тепер замість букви І знак дорівнює. Тобто складемо пропорцію з даних відношень. три відноситься до одна ціла сім восьмих, так як дві третіх відносяться до п'ять дванадцятих. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до
Каналу Математика. Зустрічей.
Речей.